Бачиш, саме речі. Тобі подобається?
Жителька Золотоноші Світлана Щур приміряє куртку на свою доньку. Каже, сама виховує своїх дітей та допомагає старенькій матері. Останні півроку приходить сюди, аби вибрати одяг.
Мені дуже важко на ці кошти, що государственні допомагають скупити зараз діток.
Поряд її сусідка Анастасія Устименко. Сьогодні, говорить, прийшла допомагати сортувати речі та підібрати одяг для своїх чотирьох дітей.
Це дуже хороша така можливість, що можна принести свої речі, взамін взяти якісь інші. Тому звертаємося.
Дівчатка, давайте те, що посортовано, я вже заберу, щоб вам не заважало, правильно?
Волонтерка Оксана Зеленська розповідає, громадській організації «Крила життя» вона допомагає вже шість років, від самого початку її створення.
Їздили по дитячих будинках, проводили майстер-класи, відвозили речі, брали списки малозабезпечених родин.
Щомісяця, каже, організація допомагає понад сотні осіб. Раніше усе це волонтери зберігали в себе вдома. Півтора роки тому ситуація змінилася.
Так як вже об'єми дуже збільшились, нам потрібно було якесь хоча б приміщення, кудись десь його зберігати, кудись, кудись зносити.
Тому, розповідає керівниця громадської організації Ірина Дудка, вони звернулися до міської влади. Та надала приміщення, але договір не оформили.
Вже отримала ключі, прийшла, принесла пакет документів. Артем сказав, що щось треба ще уладити відносно цього приміщення, бо комусь воно, можливо, ще потрібне. І через декілька місяців почалась війна, звісно, що ніхто вже не цікавився за ці документи і все остальне. Працюємо собі та і все.
На днях представники міської влади попросили приміщення звільнити, каже пані Ірина.
Він нам запропонував тимчасово побути, поки ми його роздамо, в актовому залі. Ну, тобто тимчасово якийсь там місяць нам дати, щоб ми от все це роздали і все. Ніякої альтернативи нормальної нам не пропонувалося.
Як робити
Секретарка міської ради Наталія Сімак пояснює, кімнати, які зайняла громадська організація, знаходяться в одній будівлі з офісами міської ради та серверною, тож вона хвилюється за їхню безпеку.
у міській раді? Вони іноді ввечері, іноді вночі, коли вже наше закрите приміщення, вони відкривають, заходять там. Це не бажано. Причиною ще було те, що вони нам зламали двері вночі. Вони зірвали там якусь петлю і так далі, і зайшли і прикрили.
Пані Наталія додає, оскільки угоди про оренду немає, тож організація перебуває там незаконно.
Ми можемо, якщо б ми, ми були такі вже принципові, визвати поліцію і оттуда їх, так сказати, виставити.
Натомість, каже Наталія Сюмак, громадські організації запропонують інше приміщення. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.